Дітям будь-якого віку дуже подобається дивитися мультфільми, але й дорослим також. Чому? Напевно, тому що під час їх перегляду всі отримують задоволення та піднімається настрій. Художників, які працюють у галузі мультиплікаційного кіно, називають художниками-мультиплікаторами, адже вони створюють безліч малюнків, а також художниками-аніматорами, тому що вони оживляють намальовані зображення або ляльок. Аніматори придумують для персонажів характерні рухи відповідно до діалогів і дій. Також вони розробляють та накладають на візуальний матеріал звукові спецефекти.
Kuckuck, Kuckuck.
За технікою виконання мультиплікація буває різних видів – графічна, об'ємна та комп'ютерна анімація. Графічна, або як ще її називають мальована анімація, це класичний вид анімації, де об'єкти малюються художником вручну. Рух в кадрі створюється шляхом зйомки малюнків, коли в кожному наступному малюнку вносяться зміни щодо пози та руху персонажа. Розглянемо декілька прикладів мальованої української анімації. «Козаки» – це серія мультиплікаційних фільмів, знятих на українській студії «Київнаукфільм», автор сценарію та режисер Володимир Дахно. Усі мультфільми, а їх дев'ять, є короткометражними, їх тривалість не перевищує двадцять хвилин. Це захоплюючі пригоди з життя запорізьких козаків на ім'я Грай, Око і Тур. Ці відважні воїни де тільки не були, та, здається, вони вміють все. В одній із серій вони грають у футбол. В п'ятій серії мультсеріалу козаки стають олімпійцями. Восьма серія розповідає про те, як козаки зустрічали інопланетян. Незважаючи на відсутність діалогів, думки персонажів зрозумілі без слів.
Останні серії, восьма та дев'ята, були зняті в дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках і малювалися не вручну, а вже на комп'ютері. Другим цікавим прикладом мальованої української анімації є мультфільм «Коза Дереза». Сама манера створення мультфільма дуже оригінальна. Анімація створюється за допомогою багатошарового нанесення фарб. Така техніка створює неповторну живописну атмосферу.
Жили собі дід і баба. І було у них два сини, а кози не було. Поїхав дід на ярмарок і купив таки козу. Євдокією звали. Ну просто красуня.
Другим видом мультиплікації є об'ємна анімація. Для створення об'ємної анімації художник виготовляє персонажів та їх матеріальне оточення з різноманітних матеріалів. В залежності від того, з яких саме матеріалів виготовлено анімацію, розрізняють лялькову, пластилінову, сипучу та тіньову анімації. Розглянемо приклади об'ємної анімації та її основних видів. Прикладом об'ємної лялькової анімації є анімаційний фільм дві тисячі четвертого року «П'єса для трьох акторів». Два головні персонажі цього мультфільму – м'які ляльки, виготовлені вручну з різноманітних тканин. А тепер подивіться фрагмент іншої лялькової мультиплікації та зверніть увагу на те, які оригінальні ляльки були виготовлені для її реалізації. Це «Ключ» – казкова історія про місто, де майже всі створіння складалися з годинникових механізмів. Пластилінова анімація – це вид анімації, коли фільми створюються шляхом покадрової зйомки пластилінових об'єктів. Яскравим прикладом пластилінової анімації є анімаційний український фільм дві тисячі другого року, який має назву «Йшов трамвай дев'ятий номер». Це дотепна історія про те, що чує та бачить пересічний українець, прямуючи на трамваї на роботу.
Припустіть двері. А ну, узялися быстро.
Все. Ну, вперед, їхали.
А у вас що?
Ой, слава вже поїхав. Слухай, слухай, а Вася вчора був? Ой, до ранку гуляли, так файно.
А де
Таке може. Вибачте, будь ласка, я не хотів.
Ще одним видом об'ємної мультиплікації є сипуча анімація. Її ще називають пісочна анімація або техніка порошку. Це стиль образотворчого мистецтва, також технологія створення анімаційних фільмів. Легкий порошок, зазвичай очищений та просіяний пісок, а також сіль, кава чи щось інше, тонкими шарами наноситься на скло та утворює зображення. Тіньова анімація або силуетна – це різновид об'ємної анімації, який по принципам створення нагадує тіньовий театр. Однією з перших авторів, що почали робити тіньові мультиплікаційні фільми, була німецька художниця Лотте Райнігер. Лотте Райнігер створювала чудові сцени, в яких відчувався простір та повітря. Дивлячись на її фільми, неможливо уявити, що це створено за допомогою вирізок з паперу. І останній вид анімації – це комп'ютерна анімація. Це найсучасніший та найпопулярніший зараз вид мультиплікації. Українські аніматори активно розвиваються, тому створюють безліч достойних мультфільмів за допомогою комп'ютерних технологій.
Твоя музика справжня магія.
Запускайте вбивцю лісу!
Я в серці маю те, що не вмирає.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.